Пане Ігор, я тут хочу задати таке складніше питання. Я розумію, що деколи вибору немає, але в війні, я все-таки сподіваюся, головна ідея не в тому, щоб загинути, а в тому, щоб перемогти і лишитися живим. І це піднімає питання того, що Росія, маючи величезний мобілізаційний ресурс, який перевищує наш значно, ми все одно повинні утримувати якесь, ну як це не, можливо, цинічно звучить, але якісь співвідношення втрат, яке ми собі можемо дозволити. І це основне питання, як не допустити, як сьогодні сказав у нас Сергій Згурець, у нас в етері, експерт, не допустити розміну живої сили, як він висловився. Теж воно звучить так жорстко, але, напевно, правдиво. От яка ваша думка, зокрема, виходячи з боїв, вашого досвіду боїв за Бахмут, за Бахмутський напрямок, де справжня м'ясорубка відбувається, як нам, чи ми тримаємо той рівень, як нам його утримувати надалі з тим, щоб не перейти на цей розмін? Які в нас тут перспективи?
Ну, давайте таким чином. Якщо сьогодні говорити про мотивацію або про свідоме ставлення до війни, у нас буде співвідношення 1 до 10. Один наш коштує 10 їхніх. Причому один наш середньостатистичний. Це і гарно підготовлені, мотивовані хлопці, і ті, хто не так гарно підготовлені, мотивовані. Я беру середню там число, яке існує. У них в 10 разів більше зброї. Але ми в 10 разів краще використовуємо ту нашу, яка є в наявності. Якщо у нас буде більше зброї і це співвідношення зміниться, то ми так і будемо працювати 1 до 10, 1 до 8, 1 до 5. Ми все одно будемо краще, тому що ми захищаємо свою власну землю. З приводу настроя, який існує в Російській Федерації, для мене нічого немає дивного. Я уважно слухав їхнього вождя позавчора. Які я висновки для себе зробив? Вони дуже прості. Росія готується до багаторічної війни проти України і всього цивілізованого світу. Вони не збираються здаватися, вони не шукають іншого шляху розвитку. Їх шлях розвитку – це розпад їхньої Російської імперії, як ми його оцінюємо. Але вони знаходять тому свій исконно русский путь, русского оружия і так далі. Вони нікуди не збираються подітися. І нам треба от призвичаїтися, знаєте, що вчорашнього дня мирного життя вже не буде ніколи. Сьогоднішній день буде розвиватися, динамічно буде розвиватися. І нам доведеться з цим прибабацнутим сусідом жити і нам, і нашим дітям, і, можливо, нашим онукам. І якщо Росія розпадеться на 10, 20, 30 шматків, це буде не одна мавпа з ядерною гранатою, а це буде 10 мавп з ядерними гранатами.
Але поменше.
І тут
Таке не горила вже, а таке там шимпанзе, ця макака, ну таке.
Ну, яка різниця? Ну, це все одно буде ядерна зброя, це все одно будуть залишки потенціалу. І головне питання, подивіться ж, будь ласка, це смерть того чи іншого диктатора, з моєї точки зору, нічогісінько не поміняє. У нас жартують, що за дослідженням троєщинських або салтівських учених в цьому світі понад 100 мільйонів зайвих людиноподібних істот, які не хочуть жити в нормальному режимі. І прізвище Путіна насправді абсолютно мало що впливає. Там буде Путін, Герасимов, Навальний або будь-хто інший, там з ісконно русським або, як Матвієнко, з доволі українським прізвищем. Нічого в настрої їхньої країни не зміниться. Нам треба просто прийняти цю реальність, якісно підготуватися до неї і забезпечити наш розвиток країни, звикнути жити от сьогодні під час війни, повноцінно жити, не чекати його швидкого закінчення, його не буде. Як мінімум наш сусід, який на нас напав, а Бог нам подарував, прости Господі, такого сусіда, він нікуди ж завтра не дінеться. Давайте будемо самі перед собою чесними. І для того, щоб нам забезпечити наше життя і життя наших дітей, нам треба прийняти цей режим, в якому ми сьогодні живемо. Ми його мусимо, ми його вже прийняли за останній рік повномасштабної війни. І війна триває не 365-й день. Війна в Україні триває безпосередньо вже 9 років, тому що рівно 9 років тому почалося вторгнення московитів на українську землю, починаючи від розстрілів на Майдані. Могила мого батька знаходиться під Луганськом, в містечку Лутугіна, в якому я не був уже майже 10 років. І, відповідно, це все наша земля, це все наші містечка і села, це все наші люди. І сьогодні ми маємо просто стартувати вперед, абсолютно адекватно, розуміючи, що буде складно, доведеться воювати, Збройні сили і мобілізаційна підготовка має бути нашими постійними супутниками, що служити в країні мають всі, на військові збори приходити мають всі. І якщо ти не військовозобов'язаний, у тебе немає сержантського або офіцерського звання, то, напевно, і в державному апараті, і в бізнесі ти будеш, даруйте мені за це порівняння, людиною другого гатунку. Ти не зможеш повноцінно робити, якщо ти не є військовослужбовцем резерву або якоїсь іншої служби. Але все одно всі українці мають так чи інакше бути інтегровані в цю справу, загальну справу для всієї країни.
Будемо
Даруйте за таку довгу розлогу відповідь.
супермілітаризованими, ну але вона докладна.
Пане Ігоре, ще одне запитання на завершення нашої розмови. Повернувши Луганщину, ту частину, яка окупована, коли Україна її поверне, чи вдасться нам повернути тих наших людей, які перебували в окупації і яким за 9 років добряче промили мізки? Ми навіть вчора на тих Лужниках бачили дітей з Маріуполя, їх впізнали, кажуть, що це реальні діти, і ці діти яких фактично викрали і, вбивши їхніх батьків, потім поставили на сцені,
Подякувати за те, що їх забрали в чужу країну.
вони обіймали і начебто дякували якомусь там дяді
Так.
Своїм братам.
Юрі, що їх начебто рятував.
Дуже проста відповідь на це запитання. Я дуже добре знаю Донбас, я там народився і виріс. У тих людей, які є моїми земляками, треба менше запитувати і більше ставити цілком реальних задач. А потім справедливо сплачувати за їхню трудову участь і справедливо карати за порушення трудової дисципліни. Це той край, який треба вести за собою, а не запитувати, що саме він хоче зробити і які саме винятку в русском язикі, в великій руській культурі, чи ще в, прости господи, чомусь там він хоче зробити. В той край треба направляти військових людей, даруйте за скромність, таких як мене, які пройшли певний бойовий шлях, мають досвід державного управління цивільно-військовими адміністраторами, будувати там підприємства, відбудовувати, створювати робочі місця, мішати між собою людей з різних регіонів, щоб вони налагоджували свої тісні людські горизонтальні зв'язки і витягувати наші колишні окуповані землі в нормальний економічний, соціальний, політичний, культурний взаємообмін з усією іншою країною. Це цілком реальний шлях, і перед нами сьогодні, насправді, іще на кілька десятиріч роботи по відновленню того, що московити, кілька сторіч руйнували.